Вітаю на Константі. Сполучені Штати надішлють в Україну значний пакет озброєнь, включаючи вкрай необхідні системи протиповітряної оборони та артилерійські снаряди, повідомив Білий дім у середу. Ця заява збіглася з даними уряду США, який визнав, що минулого місяця Пентагон таємно відправив Україні потужні ракети великої дальності, які були використані останніми днями для атаки на російські аеродроми на Кримському півострові. У сукупності ці події свідчать про те, що Вашингтон, подолавши гострий період політичного паралічу, був готовий відродити свою широку ініціативу щодо підтримки українських військових під час війни, яка триває уже третій рік. Офіційні особи заявили, що елементи нового пакету зброї загальною оціночною вартістю 1 мільярд доларів досягнуть поля бою протягом декількох днів. Пентагон, очікуючи, що законодавці вийдуть із глухого кута, працював над підготовкою поставок завчасно. Президент Байден у своєму виступі у середу вранці сказав, що поставки почнуться протягом найближчих кількох годин, і звинуватив контингент республіканської партії в тому, що він породив небезпечну та тривалу затримку. У той час, як республіканці МАГА блокували допомогу, в Україні закінчувалися артилерійські снаряди та боєприпаси, сказав Байден, зазначивши, що союзники Москви в Китаї, Ірані та Північній Кореї допомогли російським військам зброєю та технікою. Однак навряд чи відновлення допомоги саме по собі схилить терези на користь Києва. Але вливання артилерійських боєприпасів, зокрема, буде вкрай корисне на фронті, де підрозділи української армії, змушені скорочувати свої запаси, окопалися та намагалися уповільнити просування Росії. Поставлені Заходом гаубиці використовувалися, щоб допомогти притупити спроби прорватися через наші лінії та стримати російські військові формування. Українські війська також використовували надану США реактивну артилерію для знищення командних пунктів і обладнання, розміщеного за лінією фронту. Оновлення протиповітряної оборони України допоможе захистити її міста та інфраструктуру, які постраждали від ударів російських ракет і безпілотників. Тим часом Росія за допомогою ротації особового складу та поповнення власного обладнання досягла незначних успіхів у Донецькій області, консолідуючись навколо міста Часів Яр. Захоплення Часового Яру дало б змогу військам Москви атакувати з висоти, загрожуючи більшим містам, важливим для оборони України. Офіційні особи США заявили, що передбачають важкий рік, коли Україна намагатиметься стримати російські війська, одночасно готуючи власні підрозділи для наступу у майбутньому. Вони кажуть, що пріоритети Києва включають утримання спірних територій на півночі та сході України, збереження його комерційної магістралі в Чорному морі та зменшення здатності Москви атакувати з півдня, продовжуючи тиск на її численні військові сили у Криму. Схоже, центральне місце в цьому займає нещодавня таємна передача ракет великої дальності «Атакамс», деякі з яких можуть долати до 290 миль. Тактичні ракетні системи «Атакамс» були одним із озброєнь, які Київ бажав найбільше, оскільки вони можуть проникати глибоко в територію, контрольовану Росією, і націлюватися на деякі з найважливіших позицій Москви, включаючи бази запуску безпілотників та аеродроми. Незважаючи на те, що Москва відновила свої сили та притиснула українські позиції на низці фронтів, її армії, здається, не вдається досягнути значних успіхів. Наприклад, російські війська не змогли перехопити ініціативу та просунутися далі на українській лінії після захоплення ключового міста Авдіївки цього року. Тим не менш, невдачі Києва на полі бою, деякі з яких пояснюються відсутністю допомоги США, впливають на очікування у Вашингтоні не кращим чином. Я не думаю, що Україна перебуває в такому становищі, коли вона зможе повернути значну територію протягом наступних кількох місяців, сказав BBC американський чиновник на умовах анонімності. Перелік озброєнь, оприлюднений у середу, підкреслює нагальні та постійні проблеми України. Сполучені Штати нададуть снаряди протиповітряної оборони «Стінгер» та інші боєприпаси, включно з протикорабельними ракетами, які українці запускають із модернізованих систем іще радянських часів, які вони продовжують використовувати. Пентагон також поставить бойові машини Бредлі, бронетранспортери та Хамві. Поповнення протитанкової зброї надійде в міру просування російських військ і тактичних коригувань уздовж лінії фронту. Пакет США також включає ракети ТОВ, які можна використовувати зі стаціонарними пусковими установками або верховими транспортними засобами, а також протитанкові ракети «Джавелін» і протитанкові системи АТ-4 шведського виробництва, які можуть допомогти забезпечити ешелоновий захист від російської бронетехніки. Інша допомога включає боєприпаси до стрілецької зброї, зокрема набої 50-го калібру для збивання безпілотників. Втім, адміністрація Байдена довго не поставляла ракет, посилаючись на занепокоєння щодо обмежених запасів у США.
Але в середу Джек Салліван, радник Байдена з національної безпеки, сказав журналістам, що зараз виробляється значна кількість ATACMS, що зменшило ці побоювання. Салліван спростував попередні занепокоєння адміністрації щодо потенційного використання Україною ракет США для нападу всередині російських кордонів, що вважається червоною лінією, яка може спровокувати прямий конфлікт із Москвою. Він сказав, що офіційні особи в Києві знову і знову виконували наполягання Байдена щодо того, щоб жодна американська зброя не використовувалася за межами кордонів України. "Ми надішлемо більше", додав Салліван. Минулого року Пентагон надіслав в Україну варіант ATACMS меншої дальності, здатний долати близько 100 миль і розсіювати касетні боєприпаси. А про таємну доставку ATACMS великої дальності вперше повідомило Reuters. Новий пакет допомоги є одним із найбільших, які Сполучені Штати надали Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії. Остання передача зброї Вашингтоном, включаючи секретні поставки ATACMS, склала 300 мільйонів доларів. Він був надісланий у березні після того, як Пентагон виявив непередбачену економію коштів в останніх контрактах на постачання зброї. Що ж, тепер економити кошти не доведеться. У нас є 61 мільярд, на рік його має вистачити. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!